Чи вірять іноземні чоловіки у Бога і якої релігії дотримуються? Я розповім у цьому відео, тому що в нас прийшов чудовий розмовний клуб. Мій Speaking Club – це товариство дуже класних людей, які зустрічаються раз на 2 тижні і говорять на різні теми. І цей раз ми говорили про релігію, про Бога і про віру. Отже, чи вірять в Бога іноземні чоловіки? Відповідь – так. Вірять в Бога, але вважають, що Бог один. І Бог – це дія. Бог – це не ритуали, не церква, а те, як ти живеш, як ти впливаєш на суспільство, як ти в цьому суспільстві себе показуєш. І, ну, звичайно, ви хочете знати, в які церкви вони відвідують, в які церкви ходять. І перш за все, це протестантська церква. Пентекостал, тобто п'ятидесятники, яких у нас також в Україні багато, чоловіки дотримуються цієї релігії. А ще є гілка цієї віри, і вона називається Церква Назарета. Це трошечки інша церква, і троє чоловіків були послідовники такої церкви. І це цікаво, знайдіть більше про цю церкву. Я не хочу присвячувати це відео опису якоїсь однієї релігії, але вам буде цікаво про це дізнатися, тому що протестантські віяння у різних країнах дуже популярні. Наприклад, у Філіппінах, бо був один чоловік, який проживає в Америці, але сам родом з Філіппін. І він сказав, що це найбільша християнська церква знаходиться в Азії, у Філіппінах, тому що американські колоністи туди колись привезли протестантську релігію. А ще які релігії є? І чи вважають іноземні чоловіки, що потрібно переходити у релігію одна одних? Я розповім далі про це відео. Отже, дивіться, продовжуйте дивитися це відео і приєднуйтеся також до моїх розмовних клубів, тому що це зараз відео, де я записала всі цікаві ідеї з мого спікінг-клубу і ділюся зараз з вами. Але ж ви можете самі брати участь і чути більше, ніж просто те, що я вам зараз перекажу. Отже, чекаю вас на моєму розмовному клубі. Які ще релігії? Мусульмани. Є мусульмани серед наших клієнтів-чоловіків, і для них їхня релігія важлива і цінна, але вони не вважають за потрібним переходити в релігію одні одних і Ті мусульмани, чоловіки, з якими ми працюємо, вважають, що твоя релігія – це твоя релігія, я її поважаю, мені, як мусульманину, можна одружитися на тобі, як православній, і життя прекрасне. А там розберемося. А як уже хрестити дітей, поговоримо далі у цьому відео, тому що було виражено дуже багато цікавих ідей і думок з цього приводу. Отже, які ще релігії? Буддисти. Буддисти є серед чоловіків, і це зазвичай ті чоловіки, які практикують йогу, медитують, чоловіки з філософськими баченням світу, яке пропонує буддизм. Або, наприклад, чоловіки можуть бути, як то кажуть, агностиками або нерелігійними, але живуть згідно буддийським різним філософським канонам. Отже, буддизм досить популярний на Заході. А ще іудейство. Чоловіки, особливо з Нью-Йорку, це євреї, які послідують релігію своїх батьків. І іудаїзм – це шанована релігія. Деякі тому і не одружилися, до речі, бо мама іудейка казала, що не буде гойки в мене в родині, і поки ти не знайдеш єврейку, то невістки не треба мені. І так і сталося. Деякі чоловіки одні саме з цієї причини. Через релігійні сильні вірування мами єврейки. Але зараз часи інші. Зараз, якщо чоловік шукає собі дівчину єврейку, він йде до єврейського матчмейкера. А у матчмейкінг бутіку Possible ми за толерантність, за підтримку одне одних, за любов і за те, що кожен сам вирішує за свою віру і за своє життя. Отже, дивимося далі це відео. Крім того, що переходити чи не переходити у релігію, і як хрестити дітей, про що говорили чоловіки з жінками на нашому розмовному клубі. А вас там не було, отже, слухайте, що я вам розповім. Головна ідея – це не те, якої ти релігії, а як ти живеш і який приклад ти даєш своїм дітям і своєму оточенню, своїй жінці, як сказав один чоловік. І це було, наприклад, ти маєш встановлювати свої правила у сім'ї, але ти також їх перший виконуєш. І це вже не релігія, а це чіткі установки життя, це цінності. Але ж релігія також і про цінності. Отже, не обов'язково молитися кожен день і ходити до церкви у неділю, але триматися цінності і триматися цього ядра і сили – це важливіше.
А ще були такі ідеї, що релігія – це витвір людини, і вона створена для того, щоб управляти суспільством, так вірять чоловіки, а також, щоб встановлювати певні правила. Але церква, знов-таки, це не лише віра, а це товариство, це спільнота людей, які збираються, тому що вони в одній вірі, вони розуміють одні одних і вони підтримують одні одних. Тому що, наприклад, в Америці церкви якраз і виконують ту функцію емоційної підтримки людини в складні часи, у різних ситуаціях. Вони волонтерять у своїх церквах і навіть роблять pilgrimage, як то називається? Ні, правильно буде сказати, вони є місіонерами своєї релігії. Як зараз, наприклад, в Україні дуже багато церков виїхали за кордон і таке є певний місіонерський рух з України у світ нашої православної української церкви. І так само іноземні чоловіки, кожен з себе вважає, якщо він вірить, він себе вважає місіонером, бо він розповідає про свою релігію, і він ділиться тим, що в нього відбувається у його церкві. Бо це важливо, бо це має значення тим, хто вміє спілкуватися з людьми, для кого люди мають значення, тобто тих чоловіків, для яких спільнота – це важливий життєвий момент. Отже, переходити чи не переходити в іншу релігію? Взагалі чоловіки сказали, що релігія не має бути на шляху стосунків. Тому що коли ти починаєш стосунки, і всі однаково погодились, коли ти починаєш стосунки, для тебе твоя віра важлива і цінна. Ти говориш про це іншій людині, і ти запитуєш іншу людину про її віру. І на початках ви домовляєтеся, наскільки це має значення для тебе, для твого життя, і як ти хочеш вписати віру у майбутні стосунки. І тоді люди або домовляються, або вони не складаються як пара, тому що домовленість – це основа пари. Домовленість і бажання домовлятися, тому що тобі ця людина подобається, ти приймаєш світогляд цієї людини, і ти приймаєш її стиль життя. І тоді ось є такі ідеї, коли І він, і вона живуть у своїх релігіях, але ходять до церкви, спочатку до його церкви, потім до її церкви, або певний графік собі планують і святкують свята кожної релігії. І це класно, тому що і подарунки даруються двічі, і це додає такого єднання, як ви висловилися самі учасники мого клубу, які були присутні і говорили про цю релігію, тому що це не єдині думки. У вас же ж не було наскільки, і ви не виразили свою думку. Отже, у вас завжди є можливість ставати нашою клієнткою і приєднуватися до наших розмовних клубів, аби виражати і вашу думку з цього приводу. Отже, про дітей. Прикладів багато. І у кожного вони свої знаходяться ситуації, коли жінка каже: ні, я ніколи не зміню релігію, але через кілька років вона за власним бажанням переходить, наприклад, в іслам. І я в цьому відео, Боже борони, не раджу вам змінювати релігію і не вказую вам, як вам жити. Я даю приклади, як це було в інших парах. І це було їхнє свідоме рішення, інтелектуальне, до речі. Або дівчина переходить в іслам, бо дуже закохана у чоловіка, а виходить за іншого, який також мусульманин, народжує двоє красивих дітей, і вони живуть щасливо. А ще жінка практикує йогу і різні медитативні практики, які взагалі належать до буддизму. І нормально, бо це сучасне життя. І так її комфортно, і ніхто її не засуджує за це. Розумієте? Бо є любов, є справжні стосунки і є бажання самовираження, яке допомагає жінці жити щасливо, і чоловік її підтримує. А є пари, де чоловік і жінка живуть в ісламській країні, і вона, народивши дитину, розуміє, що іншої релігії вона не може дати дитині, ніж іслам, тому що вона ходить в мусульманську школу, дитина дружить з мусульманськими дітьми, навколо мусульмани. І недоречно дитині бути в християнстві, тому що сама мати не є дуже віруючою людиною, вона взагалі вважає себе агностиком. Тобто це свідоме рішення пари. А є пари, де жінка твердо вірить і відвідує православну українську церкву, і чоловік, бачачи це, приймає її релігію.
Деякі формально, тому що від великої любові і від великої поваги. І далі поважають і іноді ходять з дівчиною в церкву. А деякі дійсно проникаються православ'ям. І я, приїздивши до них додому, бачу ікони у кожній кімнаті і великий іконостас, ну, це я так називаю, але багато-багато різних ікон у спеціальній кімнаті. І це вже інший рівень. І той же самий чоловік може бути у католицькій церкві і молитися католицькими молитвами, і на наступний день їхати і вести величезні донати до православної церкви. І, можливо, ви скажете, що це подвійні стандарти. Але ні, це життя. Це життя пари, конкретно взятої пари, яка щаслива і які знайшли для себе свої рішення. Тому що стосунки – це про спільні рішення, це про домовленості, це про чесність, це про відкритість у спілкуванні і казати з самого початку так, як воно для тебе є, щоб воно не змінювало твоє далі бачення щасливих стосунків і життя. Бо потім вже буде пізно, ви або закохаєтеся і буде боляче ставатися, якщо це саме буде, саме ця річ буде заважатиме вам об'єднатися і буде боляче. Тому чим відкритіші і чесніші ви на початку стосунків, тим краще ви зможете їх побудувати. А ми у матчмейкінг бутіку POSSIBLE і я особисто, Наталі Коваль, допоможу вам знайти ваші рецепти щастя, бо практикуючи матчмейкінг з 1996 року, боже мій, як це вже давно, я продовжую підтримувати усіх дівчат, які вирішили шукати своє щастя за межами рідної країни. Не тому, що життя погане, а тому, що серце їм підказує, що їх чоловік десь, десь там, він інший, він іншої віри, можливо, в іншій країні. І вона готова змінити своє життя саме так. Отже, якщо ви відчуваєте в собі саме це, то у нас є анкета у посиланні в описі нашого каналу, і ми чекаємо на вас. Приходьте до мене на особисту консультацію, де я вам дуже докладно розповім і відповім на всі питання, розповім про те, як це може скластися у вашому випадку, аналізуючи вашу ситуацію. Або приходьте до нас і зустрічайтеся з чоловіками, розвивайте комунікацію, і тоді стосунки абсолютно можливі, тому що ви будете активно діяти на створення своєї нової історії кохання. Чекаємо на вас!